Що стосується напрямку Глибокого, це перший відтинок, де батальйон «Ахіллес» виконує бойове завдання. дев'яносто друга штурмова бригада, тринадцята бригада оперативного призначення «Хартія» за попередні періоди провели ряд важливих заходів, які дали можливості вибити противника з тих позицій, які він зайняв, підготовлених позицій, які довгий час вони накопували, і закріпитися. Ворог намагався відновити свій стан та положення, тобто вибити нас з цих позицій, які вдалося зайняти, задіяв певну кількість броньованої техніки, але як наслідок штурмові групи противника були знищені і техніка також була знищена. Тому на сьогоднішній день противник намагається затягуватись на позиції малими групами, сили оборони виявляють і наносять вогневе ураження. Тому інтенсивність обумовлена напряму протидією сил оборони, розгромом ворога на полі бою. Що стосується відтинка Куп'янщини, скажу так, що ситуація поблизу Лозової дійсно дуже складна. Противник задіює нереальну кількість сил та засобів для того, щоб здобувати тактичних результатів на полі бою. Але якщо взагалом подивитися на все клин, який вдалося досягти ворогу в районі населених пунктів Кругляківка, згадаємо коротко, як це було. Противник за два з половиною тижні застосував майже сто одиниць легкоброньованої броньованої техніки в минулі періоди. дев'яносто з них були знищені силами оборони, але такий тиск дав можливості зайти їм в населений пункт Кругляківка. Противник намагався розширятися в напрямку населеного пункту Колесниківка, це вище по течії, але був зупинений силами оборони. І якщо ви подивитесь карту, яка плюс-мінус відображає дійсність, ви можете побачити, що силами оборони були проведені заходи і ворог був вибитий з ряду позицій, зокрема з Колісниківського лісу. Бойові дії не вщухають ні вдень, ні вночі. Ворог має завдання до після Нового року вийти на Куп'янськ Лівобережний, Куп'янськ-Вузловий, продовжити те завдання, яке в них було до першого листопада, але за моїм переконанням ворогу не вдасться цього зробити.